Польща змінила правила перебування та отримання допомоги для українських біженців. Нові умови набудуть чинності з 1 березня. Деталі дивимось далі.
З 1 березня 2023 року усі українські біженці в Польщі мають оформити PESEL UKR – аналог українського ідентифікаційного номеру. На реєстрацію відводитиметься 30 днів замість 90. Раніше тимчасово переміщена особа могла не оформляти його. Під час виїзду з країни на понад 30 днів усі виплати скасовуватимуться. Проживання у таборах, гуртожитках, пансіонатах безкоштовним буде лише перші 120 днів від дати прибуття. Раніше термін не обмежувався. Із березня українці повинні будуть сплачувати 50% вартості, але не більше 40 злотих на добу. Із травня – 75% вартості за умови проживання понад 180 днів, не більше 60 злотих на добу. А вже з 1 квітня біженці зможуть подавати документи на отримання посвідки на тимчасове проживання, карти побиту.
Далі говоримо про дослідження вимушені переселенки з України в європейські країни. Нова реальність. І поруч зі мною в студії Олександр Гладунов, віце-президент Української асоціації маркетингу та співзасновник та експерт аналітичної групи «Стратегіко» і, власне, автор цього дослідження. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день.
Дякую за те, що прийшли до нас у студію. Пане Олександре, насамперед, чому ми називаємо тих, хто опинився поза Україною, біженцями? От, власне, в вашому дослідженні про цих людей йдеться як про переселенців вимушених.
Бачите, ситуація з українцями в Європі – це є унікальна ситуація, і вона, ну, дещо вибивається з усталених рамок і термінології. Тобто, скажімо, на сайті Верховного комісару ООН з питань біженців вживається теж англійський термін refugees, тобто біженці стосовно українців. Хоча насправді ось цей статус, в якому перебуває більшість українців за межами України в Європі, він називається статус тимчасового захисту. Тобто статус біженця – це трошки інший юридичний статус, він набувається там протягом півроку і більше в різних країнах, залежно від законодавства місцевого. А статус тимчасового захисту фактично отримують всі українці, які перетинають кордон європейський після 24 лютого минулого року, і власне, там певна процедура далі формалізації цього статусу і так далі. Тобто, якщо говорити з юридичної точки зору, то це вимушені переселенці.
Пане Олександре, ви досліджували саме жінок, тобто переселенок. Чому саме цю категорію? Тому що, напевно, найбільша, так, їхня кількість?
Значить, за статистикою, близько 10% українців зараз в Європі – це чоловіки, а решта – це жінки і діти. Причому, ну так, за нашими даними, дітей навіть більше, ніж жінок, тому що там в середньому на кожну жінку припадає 1,1 дитини, ну, якщо так в середньому, тобто Одна, двоє, троє дітей. Власне, тому і в фокус нашого дослідження попали жінки. Я хотів би ще зразу сказати, от у нас було питання щодо біженців, біженці чи вимушені переселенці, і ще одна дуже суттєва, значить, знаєте, така помилка, яка переходить з одного інформаційного повідомлення в інше, щодо чисельності.
Так.
Тобто, говорять, в Польщі там перебуває 8 мільйонів. Чи там, насправді є фіксація переміщення через кордон. Тобто з України виїхало, десь, якщо я не помиляюсь, 12 мільйонів, в'їхало там 8 мільйонів. Ну, тобто, якщо ми говоримо про те, що 8 мільйонів в Польщі, то значить кордон польський перетнуло 8 мільйонів українців. Власне, це була частина людей транзитом рушила далі в інші країни Європи, частина поверталася і так далі. Якщо говорити про чисельність українців в Польщі на даний момент, то вона складає ті люди, які отримали офіційно тимчасовий захист, статус, ця кількість складає близько 1,5 мільйона осіб.
Пане Олександре, що саме досліджували, яка була мета дослідження, які завдання ставили перед собою?
Мета дослідження була передусім, ну, це дослідження називається, повна назва дослідження, там є слово «нова реальність». Тобто, дійсно, Європа постала перед новою реальністю, це нова гуманітарна ситуація, яка, скажімо так, не мала місця в Європі з часів Другої світової війни. І кінцевою метою цього дослідження було проаналізувати ситуацію і надати рекомендації, можливі рекомендації урядовим структурам, волонтерським організаціям європейських країн з тим, щоб оптимізувати допомогу нашим вимушеним переселенцям. Насправді це безпрецедентні зусилля дають європейські країни. Надзвичайно високий рівень позитиву і приязні від громадян, і вкладаються величезні ресурси. Скажімо, в тій же Польщі, ну, за різними оцінками, витрачається 1-2% валового національного прибутку саме на допомогу українським переселенцям. Тобто це дуже суттєва цифра. Уявіть собі, що, скажімо, в країні там на 2%, на 1% упав валовий національний продукт, це вже, ну, вважається якась там передознака кризи. А тут, власне, оці кошти вилучаються нібито з економічного обігу, і вони спрямовуються на українців. Тому важливо, щоб ці кошти, ці ресурси витрачалися ефективно, і тому така була мета нашого дослідження. Хоча, ви знаєте, в процесі дослідження в мене з'явилося інша, ну, трошки інше бачення, помінявся фокус. Насправді тепер треба думати не тільки, як європейцям допомагати краще нашим українцям, вони з цим чудово справляються. А треба думати, як українцям, українській державі налагоджувати комунікацію і як далі нам вести спілкування і вести комунікації з тими українцями, які за кордоном.
Пане Олександре, ну ваше дослідження понад 100 сторінок займає, там дуже багато аспектів. І ну, що, можливо, ви б зараз хотіли озвучити з такого найцікавішого?
Ви знаєте, ну, найцікавіше те, ну, я вважаю, що як ми сприймаємо і як потрібно сприймати ось ситуацію з вимушеними переселенцями. Ну, базовим документом для того, щоб в Європі розпочалося ця масована допомога українцям, базовим документом було рішення Ради Європи від 4 березня минулого року про статус тимчасового захисту і так далі. І ось яка мета ось цих всіх заходів? Максимально допомогти і сприяти і пришвидшити інтеграцію українців в європейське суспільство. Тобто йдеться про інтеграцію. Тобто, якщо йдеться про інтеграцію, то очевидно, ну, якщо людина вдалося їй інтегруватися в суспільство, ну, цілком логічно припустити, що вона буде перебувати там досить тривалий час. Хоча українці, ну, там, якщо я не помиляюсь, 66% українців, які перебувають за кордоном, вони вважають, що вони, ну, мають повернутися в Україну або найближчим часом, або після закінчення воєнних дій. От, але після того, як відбувається процес інтеграції, чим далі він триває, тим, напевно, буде зменшуватися відсоток тих людей, які будуть вважати приймати рішення про повернення. І інше питання, нам очевидно йдеться про, можливо, варто очікувати нову хвилю, уже пов'язану не стільки з війною, скільки з економічною ситуацією в Україні, тому що у нас ситуація погіршується, роботи все менше, ресурсів.
В цьому році, так?
Так. В цьому році, так, в цьому році. Тобто, от, а якщо говорити про враження такі суто людські, то, звичайно, це є надзвичайно високий рівень приязні і допомоги от, від простих громадян. Навіть в тих країнах, ми говоримо про Польщу, але навіть в тих країнах, де уряди налаштовані, ну, не найбільш доброзичливо до України, там, скажімо, Угорщина, все одно на рівні простих людей було дуже високий рівень допомоги. Тобто там машина зупиняється на вулиці, людина бачить, що людина розгублена, допомагає їй, надає допомогу, там, підвозить, допомагає матеріально і так далі.
Пане Олександре, все ж таки найбільша кількість вимушених переселенців і біженців опинились в Польщі, так?
Так, так.
Угу. Добре, зараз продовжимо з вами розмову після того, як ще поспілкуємося з нашою гостею Христиною Дикун. Це власниця і продюсерка студії створення анімаційних відео Explainer Video Agency. Вона опинилася в Польщі після початку вторгнення Росії до України. Вітаємо пані Христину у нас в ефірі на Суспільному.
Доброго дня всім.
Пані Христино, от ми говорили з нашим гостем про інтеграцію українців за кордоном. Чи відчуваєте, що ви вже, так би мовити, вписалися от в цей простір, в суспільство польське? Як ви себе там почуваєте?
Ну, ви знаєте, щоб вписатися в суспільство, напевно, треба трошки більше часу, ніж в нас є, ніж в нас було, так, бо ми тут всього там півроку. Але приємно те, що за цей час ти можеш вивчити місто, ти можеш зрозуміти, де що відбувається, ти можеш познайомитися з людьми, які важливі тобі, так, чи які приємні тобі і з якими можна спілкуватися. Насправді ми дуже сильно тут відчуваємо допомогу, тому що в школах, в різних закладах всі нас опікують, всі нам допомагають, постійно щось дарують дітям кожного разу, дуже часто якісь презенти приносять. І насправді, ну, це дуже приємно і дає відчувати себе захищеним, дає відчувати себе не чужим, скажімо так. Хоча ми все ж таки тут чужі, бо це зовсім інша країна, і треба, щоб себе відчувати комфортно, треба знати мову, треба знати закони, треба розуміти, що можна, що не можна, що треба, так, і як взагалі тут правильно перебувати за кордоном, щоб в тебе не виникало ніяких проблем з тим, що ти тут перебуваєш.
Пані Христино, чи мали ви попервах якусь таку фінансову підтримку від держави, якісь виплати і допомоги?
Насправді тут для людей, які не мають роботи, які опинилися в скруті, дуже багато допомог. Тобто ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, дуже багато різних виплат, які можна отримати. Це і грошові виплати, є матеріальні допомоги, не грошові, є допомоги такого роду, як психологічні, якісь там порадчі, юридичні допомоги. Це все безкоштовно іде для людей, які опинилися в скруті. Для людей, які мають роботу, мають забезпечення, мають офіційне працевлаштування, також є допомога. Ну, наприклад, батькам, які мають дітей, отримують 500 злотих на кожну дитину. У мене двоє дітей, у нас 100 злотих виходить виплата щомісяця, при тому, що я працюю, при тому, що ми якби забезпечені. Приходить від держави така от допомога на дітей. І це теж досить, досить приємно, допомагає насправді дуже сильно.
Пані Христино, чи плануєте оформити PESEL?
Ми маємо вже PESEL, ми приїхали. Як тільки ми приїхали, ми зайнялися оформленням PESEL, нам дали оцей такий дописочку Укр, що дає нам можливості отримувати всі ці допомоги і всі ці привілегії, які зараз дає європейські держави для українців, ну, власне, Польща, так. І з цим песелем ми поступили до школи, з цим песелем ми влаштувалися на роботу, з цим песелем ми оформлюємо практично всі наші якісь такі документи, Речі, які нам потрібні для того. Ми страховку, наприклад, маємо польську тут в ЗУСі, так? Тобто такий орган, який видає страхування. Це для всіх людей, які приїхали. І це означає, що ми можемо безкоштовно звертатися до закладів лікування, і вони нам надають ці послуги.
Пані Христино, чи є якісь...
Ось так. Але
Так, продовжуйте, продовжуйте.
я маю на увазі, що навіть українцям, які приїжджають без песеля, з українськими паспортами, цю допомогу якби лікарняну, якщо потрібно звернутися до лікаря, вони її теж отримують.
Чи є якісь такі речі, явища, можливо, із сфери сервісу, за якими ви сумуєте і яких не вистачає для повноцінного комфорту, от, власне, українські, тих, яких немає в Польщі?
Ну, знаєте, <laughs> для кожної жінки, напевно, це болюча тема сфера краси. Так? Бо, наприклад, я от ходжу <laughs> з нігтями, <laughs> не можу зробити, тому що треба записуватися до своїх майстрів. Ну, це таке болюче жіноче, так? Чи там до перукарні я мусила поїхати до Львова, бо я тут просто не знаю, до кого я можу піти до перукарні. І, ну, це такі речі, які складно знайти, тому що це потрібен порада, досвід, так, якісь спроби і помилки. От, тому це скоріше так. Ще мені не дуже подобається тут сфера медична, тому що, наприклад, записатися до якогось спеціаліста, це треба там, не знаю, ну, 2 місяці чекати. І, ну, це трошки так, я коли дзвонила дівчатам, таки кажу: слухайте, то я вмру до того часу, коли ви мене запишете через 2 місяці, мені вже не треба буде тоді прийти до лікаря. Ось, і це так, ну, це так дивує і трохи, ну, якби, не знаю, як це назвати, зупиняє, так? Бо у Львові. Але можна тут, до речі, якщо є можливість, то можна брати приватні медичні страховки, і вони, ну, досить коштують, але принаймні ти не будеш чекати довго. Ось.
Дякую, пані Христино.
Ну, ми поки що ще не.
Дякую, пані Христино, за розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Христина Дикун, власниця, продюсерка студії створення анімаційних відео, яка переїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення. Ми продовжуємо розмову з паном Олександром Гладуновим. Пане Олександре, от, власне, чули про те, що медичне обслуговування не зовсім влаштовує, відповідає очікуванням, не таке швидке, як в Україні. От в інших респондентів, яких ви розпитували, теж подібні враження?
Так, саме так. Я б хотів би ось що сказати з приводу до слова матеріального стану. В Польщі стан наших вимушених переселенців є одним з найкращих в Європі, як показало опитування, тому що, ну, скажімо, тільки 8% зазначили, що їм там не вистачає коштів на продукти харчування, коли, скажімо, в Франції, в Іспанії цей відсоток близько 30 становить. Ну, там, звичайно, є в різних країнах різна структура забезпечення, і, скажімо, в Іспанії більше Є і Франції більше безкоштовних продуктів дається і так далі, але тим не менше, Польща це є, ну, цілком комфортне місце <clears throat> для українців. Що стосується медичного забезпечення, ну так, така структура, європейська структура системи охорони здоров'я, вона відрізняється від української, і, як виявляється, українська система не така вже й погана.
Тобто вони можуть ще переймати наш досвід і наш...
Так, система охорони здоров'я, ну, вона є дійсно непогана, як виявилося. Ну, так сталося, от там така система, вони з цим живуть, європейці. Ну, от, я хотів би ось ще зауважити. Ось ми почали нашу розмову з інформації про те, що змінилася ситуація, змінились умови перебування українців, форми державної підтримки. Справа в тому, що це цілком логічно з точки зору європейців. Тобто, яка їхня логіка? Людина приїхала сюди, тому що, ну, з різних причин, там війна, економічна ситуація. Значить, будь ласка, ось є тобі допомога якась там на півроку, умовно кажучи, на півроку, може бути подовжена на рік. Ось тобі можливість вивчити мову, ось тобі доступ до ринку праці, ось тобі, тобто включайся, інтегруйся, навчайся мови, працюй. Тобто, ну, ось така ситуація. Тому зрозуміло, що всі спочатку були достатньо великі пільги і грошові виплати, і компенсації українським переселенцям, вони, очевидно, будуть зменшуватися з часом, тому що, ну, від них очікують, раз ви вже тут перебули деякий час, будь ласка, працюйте, заробляйте на себе. І тут є ще один аспект. Тобто, виходить, що Україна вже, от євроінтеграція України розпочалася таким чином, чи триває ось таким, в такий спосіб. І от у наші люди за кордоном, вони, до слова, показують, вони, крім формальної різниці між українськими переселенцями і вимушеними переселенцями і біженцями, є ще й ментальна різниця, яку європейці зауважують, тому що ті люди, які вимушено виїхали з України, вони мають високий рівень, як правило, високий рівень освіти, достатньо високий культурний рівень, тобто вони, ну, суттєво відрізняються від тих біженців, яких звикли бачити європейці, скажімо, з країн Азії, Африки, при тому, при всьому, що це, ну, там, навіть, до слова, і ці вихідці з Африки.
Пане Олександре, мушу перебити, тому що обмаль маємо ефіру, але дякую вам за цю розмову.
Так. Я перепрошую. Просто дуже цікава тема, вона
Я думаю, що ознайомляться наші глядачі з вашим дослідженням. Це був Олександр Гладунов, віце-президент Української асоціації маркетингу, співзасновник та експерт аналітичної групи «Стратегіко».